Друзі, Dacha T V вітає вас. Вийшли з Олексійовичем на ставочок, наш охоронець. Ну що, сьогодні потрібно їхати на рибалку. Бачите, риба гуляє. Зараз карп такий на три кілограмчика десь. Один раз показався, інший раз показався. Е, качки наші прилетіли на ставочок. Ну що, пора їхати на рибалочку. В цьому ставочку у нас дуже багато риби. І це як показник у нас, коли їхати на рибалку. Тільки розпочинає гуляти, можна виїжджати на якийсь ставок. Сьогодні у нас друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Риба почала активно гуляти. Тільки сьогодні. Можливо, гуляла, не знаю. Е-е, їдять чудово, але сьогодні вже почали вистрибувати. Вірите, не вірите, але почала гуляти. Качки сидять в кушерях, а там сильно ми з Олексійовичем не ганяємо їх, е- тому що хочемо приручити. Багато хто каже, навіщо ти їх приручаєш? Всю рибу поїдять. Не знаю, е- вірно я роблю чи невірно, але хочеться бути ближче до природи. І не хочеться втрачати свою рибу. Риби багато, нерестяться чудово, але ми всі знаємо, качки е, по берегу люблять гуляти і з'їдають все. Все, що лежить на березі. Е, що там, зерна накидали, поїли. Ну а уявляєте, риба от нереститься, вся ікра буде на березі. І качки будуть активно її їсти. Відчують, що гуляє, гуляє, бачу, он під берегом хвилі пішли. Сьогодні активний день. Коропи пішли, дикі сазани пішли харчуватися сьогодні активно. Зараз. Ой-ой, побачили, да? Побачили. Чудовий, зараз ще повинен раз викинутися. Як показала практика, за одним разом іде інший. Ні. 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 Так що, друзі, зараз що зробимо? Наваримо кукурузи, зерна і чудово сьогодні їх підкормимо, щоб риба наша Чудово похарчувалася. Так як ставочок у нас молоденький, свіженький, і ще база мотиля не сформована. Е, ну, а що можна ще харчуватись? Чим? Нічим. Е, рослини. Можливо, рослини будуть їсти. Трава. Зараз покажу вам. Ось така мілка трава є. Можливо, їдять і цю траву. Не знаю. Так що, е, по амуру хтось задавав питання. Не хочу запускати до себе сюди амура. Тому що, тому що він з'їдає наші рослини. А я хочу зробити, щоб в мене така чаша була зелені. Е, на лудочки поплив, порибачив десь під камишом. Ой-ой-ой, побачили, да? Побачили. Карп пішов. Можливо, це на нерест пішов. Всі знаєте, з першого квітня заборонено рибалити. Риба йде на нерест. Ну, а ми в себе що хочемо, те й робимо. Ну що, друзі, ставок показав, карпів показав. Виб... Ну, це десь такий кілограмчик. Кілограмчик невеликий. До цього не встиг вам показати. Такий, такий на три, три з половиною. Три з половиною кілограмчика вистрибнув. Ну що, друзі, сьогодні їдемо вже на рибалку. Все, друзі, до зустрічі.